2 листопада цього року на каналі YouTube з'явилося відео, яке зняла громадська організація «Інформаційний центр Дорожній контроль України». У цьому відео зафіксовано, начебто співробітники ДАІ беруть кошти у водіїв вантажних автомобілів. Події відбуваються поряд зі стаціонарним постом номер 2, який знаходиться на трасі П-52 у Кобеляцькому районі. Головні герої відео – співробітники Кобеляцької роти ДПС. Кореспонденти тижневика «ЕХО» дізналися у начальника Кобеляцької роти ДПС Василя Кіптілого, чи були вжиті заходи до його підлеглих після появи скандального відео в мережі інтернет. Добрий день, Василь Анатолійович.
Так, добрий день.
Це вас турбує Діденко Олександр, кореспондент «ЕХО». На каналі YouTube з'явилося відео, де видно, що працівники Кобеляцької роти, беруть кошти у водіїв. Ви якось можете це прокоментувати?
Юр, там зараз перевірку область проводитиме по цьому факту. Бачите, бачили.
Зрозумів. А вони відсторонені від роботи чи ні, чи продовжують працювати?
Ні, на момент перевірки ні.
Ага, зрозумів. Зрозумів. Добре, вибачте, що зайняв ваш час.
А то таке.
Для того, щоб дізнатися деталі перевірки, ми звернулися у прес-службу обласного управління. Але там ніхто на наші дзвінки не відповів. Тоді ми зателефонували до чергової частини області. Там нам пояснили, що у зв'язку із розформуванням ДАІ на наше запитання ніхто не зможе дати відповіді. Як бачите, поки що нам не вдалося отримати чіткої відповіді з приводу цієї ситуації. Та це не означає, що ми облишимо займатися цією справою. Ми знову і знову звертатимемося до нового керівництва поліції, доки не дізнаємося, яку міру покарання понесли ці даїшники.